В ефірі черговий випуск гарячих новин на KidsWill TV, в студії Ніка. Вихованець ферми KidsWill Кінгарі візьме участь у кіноспортивних змаганнях міста професій. На даний момент Гаррі посилено готується до перегонів. Тренування проходять під керівництвом фермерів KidsWill. Ще одна скандальна звістка зі студії моди та краси. Наші дизайнери помітили на останньому показі мод від Dior власну авторську модель сукні. Дизайн був скопійований один в один. Дизайнери KidsWill звернулися до суду з приводу порушення авторських прав. Піцейоли KidsWill провели чемпіонат з жонглюванням шарами тіста. Учасники намагалися виробляти різні акробатичні трюки з тістом для піци. Зокрема, підкидали його догори і навіть підпалювали. Лікарі KidsWill провели санітарну перевірку міста професій. Вони зазначують, що санітарний стан всіх станцій відповідає нормі та забезпечують відвідувачів KidsWill, що їхній відпочинок в місті буде здоровим та веселим. Це всі новини на сьогодні. З вами була Ніка. Дякую за увагу.